Дівчата, ви самі звідки? З Кременчука?
З Кременчука.
Ні, з Луганської області.
Як вам Кременчук?
Супер.
Як вас тут прийняли? Чи все добре?
Та все добре.
Уже як рідний.
<laughs> Да, вже як рідний.
Який район в Кременчуці для кожної з вас є найкращим?
Центр, набережна.
Центр <laughs> набережної.
І живете в центрі?
Да.
Да.
Боже, вам пощастило. Такі дівчата в центрі гарні живуть. Ви з Луганської області. Коли ви приїхали у Кременчук?
П'ять місяців тому.
П'ять місяців тому ви приїхали в Кременчук. Наскільки гарно, наскільки добре вас зустріли наші люди?
Десять з десяти.
Познайомились уже в Кременчуці?
Ні.
Ні, ми навчаємось разом в університеті, в одній групі в Харківському університеті. Познайомились там, на початку не дуже спілкувались, ми втрьох дружили, але з іншою дівчинкою краще спілкувались. Ми жили в одній общазі, а потім е- зідзвонились, щоб робити пари, <laughs> уроки, і почали вже більше спілкуватись, да, тепер живемо разом.
Спілкуватися. Подарунок.
Живете разом.
Да.
Боже, мрія всіх подружок, жити разом. Ви наймаєте квартиру?
Ні, ну я живу з
Ні.
Боже, а, ага.
батьками, і вона живе з нами.
Ви з батьками. Чи комфортно вам жити разом з батьками? От вдвох із батьками?
Ми живемо і, <laughs> як фактично втрьох, але з батьками також. Батьки окремо в сусідній квартирі, ми втрьох з сестрою разом.
А, ну ви в окремій квартирі живете, просто вона дуже поруч.
Ну, так. Ну, так, так, так.